Механічний стан тіла або системи тіл визначається його положенням відносно інших тіл та його швидкістю. Якщо змінюється хоча б одна із цих величин, змінюється механічний стан тіла. З курсу фізики сьомого класу вам відомо, що кількісною характеристикою стану системи або її зміни є механічна енергія. Механічна енергія – це фізична скалярна величина, яка є мірою руху та взаємодії тіл і характеризує здатність тіл виконувати механічну роботу. Наприклад, розтягнута тятива лука може розігнати стрілу до певної швидкості. Піднятий на певну висоту молот здатен забити палю в землю. Потік повітря – вітер може розігнати вітрильник до певної швидкості. Вивчаючи механічну енергію в сьомому класі, ти дізнався, що існує два види механічної енергії – кінетична та потенціальна. Кінетична енергія – енергія, зумовлена рухом тіла. Її обчислюють за поданими формулами. Наприклад, кінетичну енергію має людина, яка біжить, автомобіль, що їде по дорозі, астероїд, що летить до Землі, та інші тіла, що рухаються. Оскільки швидкість є відносною величиною, тобто змінюється під час переходу з однієї системи відліку в іншу, то й кінетична енергія змінюється під час переходу з однієї системи відліку в іншу. Якщо на тіло діють сили, його кінетична енергія змінюється. Зміна кінетичної енергії тіла дорівнює роботі рівнодійної всіх сил, що діють на тіло. Це теорема про кінетичну енергію. Ця теорема правильна незалежно від того, які сили діють на тіло – сила пружності, сила тертя чи сила тяжіння. Потенціальна енергія – енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин тіла, що визначається їхнім взаємним розміщенням. Розглянемо два види потенціальної енергії тіла. Перший вид потенціальної енергії – потенціальна енергія в полі тяжіння Землі. Ця енергія зумовлена взаємодією тіла із Землею. Потенціальна енергія тіла, піднятого на деяку висоту над поверхнею Землі, над нульовим рівнем вимірювання потенціальної енергії, дорівнює роботі, яку виконує сила тяжіння за час падіння тіла із цієї висоти. Її обчислюють за поданою формулою. Робота сили тяжіння дорівнює зміні потенціальної енергії тіла, узятої з протилежним знаком. Це теорема про потенціальну енергію.
Нульовий рівень вимірювання потенціальної енергії можна обирати довільно, оскільки робота сили тяжіння не залежить від цього вибору. Таку потенціальну енергію має літак, що летить у повітрі відносно землі, баскетбольний м'яч, який закидають у корзину відносно підлоги, та інші тіла, підняті над поверхнею землі. Другий вид потенціальної енергії – потенціальна енергія пружно деформованого тіла. Ця енергія зумовлена взаємодією частин одного тіла між собою. Потенціальна енергія пружно деформованого тіла дорівнює роботі, яку виконує сила пружності під час повернення цього тіла з деформованого стану до недеформованого. Її обчислюють за поданою формулою. Робота сили пружності дорівнює зміні потенціальної енергії тіла, узятої з протилежним знаком. Це теорема про потенціальну енергію. Таку потенціальну енергію має, наприклад, стиснута пружина ресори автомобіля, розтягнута тятива лука та інші деформовані тіла.